Хтось долучиться до нас. Ну що ж, давайте разом з вами привітаємось. Привітання вже ти знаєш, тож давай мені допомагай. Будемо вітатись один з одним. Давай, доброго ранку, доброго дня. Хай плещуть долоньки, молодець. Хай тупають ніжки. Де там наші ніжки? Працюють голівки і сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня. Бажаєте ви? Бажаю вам я. І сьогодні я хочу з вами порозмовляти. А про що? Можливо, ви вже здогадалися? Ану, подивись уважно на малюночок. Про що ми сьогодні будемо з тобою розмовляти?
Транспорт. Транспорт.
Так, а як одним словом це все назвати?
Транспорт.
Це все
Это так.
транспорт. Правильно, транспорт. Ось давай подивись на малюнок і скажи, який транспорт тут зображений? Давай його назвемо. Вгорі у нас що?
Машину.
Так. Ще що?
Мотоцикл.
Угу. Що ще бачиш?
Эм, трамвай.
Трамвай такий червоний гарний. Що ми ще забули?
Бульдозер.
Бульдозер, правильно, я думала, ти не впізнаєш. Я дивилася, що це за такий транспорт, я не знала. А скажи мені, будь ласка, а де він рухається? По чому він рухається? По,
Подорожник.
по дорогам. А дороги наші побудовані на землі. І весь такий транспорт називається наземний, бо він їздить тільки по землі. А ось цей називається. Що тут зображено?
Хлеб.
Кора, яхта, катамаран, лодка. Що йому потрібно для того, щоб він зміг рухатись?
Хлеб.
Вот. А як ти думаєш, як він називається весь цей транспорт, якщо йому потрібна водичка?
Водный.
Водний. Молодець. А тут подивись, що зображено, який транспорт? Можливо, ти зразу даш відповідь?
Хорошо.
Де рухається вертоліт?
Ветром.
М?
Вертолет.
Так, повітряна куля, літак, дирижабль. Що їм потрібно? Де вони літають?
Э, По небу.
Повітря в небі. І він називається повітряний, бо йому треба повітря. А ось тут такий у нас транспорт. Ану, дивись, який транспорт. Угу. Є такий? Чи це видуманий транспорт? Дивись, літак, корабель, так? Літаюча ковдра, даже метла літає.
На стол.
Це казковий, так, його не існує, він живе тільки у книжках. Це я тобі хотіла розвеселити трішечки, так? Немає такого транспорту. Тож давай з тобою ще раз підведемо підсумки. Який ми транспорт сьогодні з тобою згадували? На? Наземний, так, потім
На земле.
водний, так, і повітряний.
Плотный.
Ось подивись, будь ласка, на перший малюночок автобус. Це який вид транспорту? Наземний, водний чи повітряний? Автобус. А ну, є позначки внизу, підказочки.
Дорог.
Так, наземний. Вертоліт.
Небо.
В небі повітряний, кажи. Це повітряний транспорт, все так називається загалом. Де він плаває? На воді. Який?
Так.
Водний.
Море, море, море.
Так, в морі.
Море.
А повітряна куля яка? Підказка даже в назві є.
У небі.
Повітряний, молодчинка. Так, мотоцикл наш.
Землі.
Наземний, молодець. А інший малюночок, що це?
Трамвай.
Ну, це тролейбус, але вони трішечки схожі. Де він їздить? Це який вид транспорту? Наземний. Так, по землі він їздить у містах. В Херсоні теж є такий тролейбус. А оце таке щось чудне. Це підводна лодка. Де вона плаває?
Ем, о, море.
У морі під водою.
Море.
Це водний, так, а автомобіль? Наземний. Так. Ну що ж, поки ми з тобою все запам'ятали, а зараз подивись уважно і скажи, що тут зайве і чому? Ану поміркуй. Корабель, ракета.
Параболь.
Хто? Корабель, правильно. А чому? Як ти вважаєш, чому?
Потому что он не летает,
Так, він водний вид транспорту, молодчинка, не підходить нам. А тут що зайве?
Каракоп.
Гелікоптер, правильно, бо він повітряний. Боже, який ти молодчинка. А ось тут
Лодка.
лодка, бо це який вид транспорту?
Правый.
Водний, так?
Формы.
Він в воді. А тут трішки складніше. Ану, уважно подивись. Тут трішечки треба подумати. Що тут може бути зайве?
Бург. Троллейбус.
Ну, давай поміркуємо. Подивись, все це наземний транспорт, так? І грузовик, і тролейбус, і автобус.
Троллейбус.
Все це.
А такси. Такси. Такси.
Ану, скажи, що тролейбус кого перевозить? Людей, так? Автобус кого перевозить? Теж людей. А грузовик кого перевозить? Вантажі. Тому тут зайвий, так? Тролейбус нам тут підходить, але він пасажирський вид транспорту, так. Ох, а що це в нас за малюнок? Ану поглянь, що це в нас все тут наплутано? Допоможеш мені розплутати? Подивись уважно і скажи, що у нас тут може бути намальовано? Це теж, я бачу, транспорт, він намальований різними кольорами, але який?
Самолет.
Ось червоним кольором що в нас намальовано? Це?
Потяг.
Молодець, правильно. Синеньким або голубенький колір, блакитний. Що це?
Кіто.
Літак, а вже ж, і чорним кольором що це таке в нас?
Грузовик.
Вантажівка, грузовичок, молодець. Я бачу, що ти дуже уважний і кмітливий. І ми зараз з тобою пограємо в гру. Бери назву автомобіля. Подивись, у нас є такі позначки, підказочки. Нам в ньому зашифровано назва транспортного засобу. А який ми зараз з тобою разом розберемося, добре? От у нас намальовано молоко. У гра-
Молоко.
Людина щось везе. Молоко і возити. Який це може бути транспорт?
Лакос.
Молоковоз, молодчинка. Як ти швидко все розібрався. А тут у нас зображено сміття.
Сидять.
Який це транспорт?
Сидять.
Сміття.
Сміттєвоз є такий, да? Дбає про чистоту у містах і селах. Так, це в нас бетон намальований, так, бачиш, такий сіренький. І щось змі... Що це може бути такий за транспорт, що бетон і змішує?
Никто не смешивается.
Так, бетонозмішувач. А тут у нас і ліса, і гори, і річки, і ходить людина, всюди ходить. Що це за транспорт такий? А ну дивись. Є такий транспорт, який може їздити і по воді, і по горах, преодолювати всі перешкоди. Він називається всюдихід, тому що він може всюди пройти. Так? Ну що, давай трошки з тобою відпочинемо та й порухаємося, зробимо руханку, називається теж автобус. Тож повторюй за мною, буде цікавий мультик. Порухаємося і відпочинемо.
Колеса автобуса крутяться, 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 колеса автобуса крутяться, крутяться. Дверцята автобуса туди-сюди, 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 дверцята автобуса туди-сюди, туди-сюди. Щітки чистять шибку, шух-шух-шух, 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 щітки чистять шибку, шух-шух-шух, шух-шух-шух. Сигналить автобус бі-бі-бі, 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 сигналить автобус бі-бі-бі, бі-бі-бі. Водій каже всім: пройдіть назад, пройдіть назад, пройдіть назад. Водій каже всім: пройдіть назад, пройдіть назад. А друзі радо вітаються, всім привіт, всім привіт. А друзі радо вітаються, всім привіт.
Колеса автобуса крутяться, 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 колеса автобуса крутяться, крутяться.
Ну що ж, відпочили трішки? Тож давай продовжувати. Подивись, а весь цей транспорт, чи може він їздити самостійно?
Ні.
А?
Ні.
Ні, йому потрібно, щоб їм хтось керував. Ось подивись, що це за чоловік? Як ти думаєш, чим він керує?
Ем сенсором.
Літаком, так, а професія його називається пілот. Так.
Пилот.
А як ти думаєш, хто це? Чим він керує? Це машиніст, я тобі допоможу. А чим він керує?
Ем поїздом.
Потягом, так. Що у нас тут? Хто це?
Ем корабелем.
Капітан, він керує кораблем. Правильно. Це хто?
Наверное, лучше.
Машині.
Водій, і він керує чим? Підводною лодкою, мабуть. Ні?
Да. Е, да.
Автомобілем, так. Ну що ж, ми сьогодні з тобою теж зробимо собі автомобіль і будемо теж сьогодні з тобою водіями. Зараз я включу демонстрацію екрану, щоб було видно.
Що ви бачите, що що
Мене. І зроблю з тобою, поки підготуй. Так, все добре видно?
Все добре.
Добре? Так, ні, давайте по-іншому зробимо, назад повернемось. Ага. Ну що, будемо з тобою виготовляти автомобіль, але на початку я хочу тобі запропонувати зробити зарядку для ручок. Готов? Поклади поки свою детальку, ще на хвилинку. Давай спробуємо, повторюй за мною. Заведу свою машину. Бі, бі, бі. Я налью в неї бензину. Наливаємо бензину. Бі, бі, бі.
Мгм.
Швидко крутяться колеса. Шу, шу, шу. Їду, їду на машині. Я пішов.
Добре.
Молодчинка. Ну що ж, ти правильно показував, нам знадобиться ось така деталька, так? І ми її повинні скласти навпіл. Вона в тебе складена?
Дом.
Так, є вон. Добре. А чи ми готовий вже у нас автомобіль? Можемо ми на ньому їхати, чи нам чогось не вистачає?
Ой, ой, ой,
Чого не вистачає в автомобілі?
ой. Ой, куда, куда у нас взял?
Ну, не вистачає знизу.
Остаешься.
Колеса. Бо який же транспорт, якщо йому немає на чому їхати? Ми з тобою, дивись, кружечок намазуємо клеєм, але цей кружечок, ні, поклади детальку і кружечок, я тобі покажу.
Клей, клей.
Ми намазуємо тільки її половинку, яку ми будемо притискати. Весь кружечок мазати не треба. Ось так ми притуляємо, бачиш, тільки половинку.
Э, давайте клей.
А інша половинка в нас виглядає.
Так, у меня клей,
І добре притискаємо.
Сейчас
клей, клей.
клеится, сейчас. Что клеится?
Треба потримати трішечки ручками, щоб клей в нас прихопився, так?
Что так?
І з іншого боку, так, з лівого прикріпляємо колесо. Якщо клейчик у нас трішечки забагато, можна його притиснути і прибрати серветочкою.
Ну как-то хорошо. Ну, хорошо. О,
Так, бачиш, у мене з одного боку вже є колесо. Я перегортаю, да, на інший бік і додаю ще два.
о, о.
Теж намазую половинку колеса. Не поспішай, в нас час є. І прикріпляю. Так. Серветочкою прибираємо зайве, притискаємо, щоб наш, наші колеса добре трималися. Так.
Так, аккуратно.
Ось така машиночка в мене виходить. Коли ти закінчиш, просто покажеш мені, добре? Щоб я розуміла, що ти вже зробив.
Вот.
Є в тебе, молодець. Ой, яка гарна зелена машина в тебе. Але нам ще треба зробити віконце, щоб було видно, да, куди їхати. У нас є такий кружечок.
О,
Є в тебе кружечок для віконець?
эм, а меня есть вот такой.
Ага, я, мабуть, ага, ви вже розрізали. Ну, добре. Я думала, ми разом розріжемо. Ми його складаємо навпіл, так?
О,
Ось так робимо півколо. Ти вже молодець зробив. Потім розрізаємо, так.
ой,
Іншу половинку
У меня как-то. Ой.
ще разочок складаємо.
У меня как-то.
Отримаємо ось таке схоже на трикутничок. Так, розрізаємо обережно ножицями. Потім беремо ще половинку, теж так складаємо, да?
Ой-ой.
І розрізаємо. Ти так робив? Чи мама допомагала?
М.
І є у нас такі схожі на трикутнички, да? Трішечки нагадують.
М.
Ми їх будемо розміщувати ось тут, так? Що у нас вийшли віконця.
Нельзя.
Так, погано видно, відсвічу, а ось так. Ось так. Ми їх наклеїмо з однієї і з іншої сторони.
Выбирай.
Тож, давай я швиденько тебе дожену. Ти вже зробив?
М, Нет.
Ну, давай будемо наклеювати віконце разом. З однієї сторони притискаємо серветочкою, так? Ось так.
Ну, на что? Кот.
Ось так, так.
Не пусть идет. Нет.
Угу. Угу.
М. Просто я просто забыл.
І зараз з іншого боку додаємо.
Так. Сейчас.
О, чуть не упала.
Виходить, Тимурчик?
Да, выходит, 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 выходит.
Виходить.
О.
Давай.
Тож ти можеш потім самостійно зробити собі цілий автомобільний парк, да, і гратися.
Ой, ой.
Трішечки, так. Ось такий в мене автомобіль вийшов. Так, його можна ось так поставити, і він буде ось такий.
А меня вот так.
О, який в тебе гарний! Дуже гарний, мені подобається твій автомобіль. Молодчинка.
Ось.
Добре. Я маму попрошу потім сфотографувати тебе з автомобілем, добре, і надіслати. Я буду вдячна за твоє фото, мені буде дуже приємно.
Добре.
Ну що, зайчику, сьогодні будемо з тобою прощатися. На сьогодні це все. Ти, як завжди, молодець. Тож, що ми робимо? За гарну роботу, як завжди, обнімаємо себе. Обнімай. Я тобі дякую, дякую батькам твоїм, що доєдналися. І я буду чекати тебе на наступному тижні, добре? Все, дякую. До побачення.
До побачення.
До побачення.